Шановні дівчата, шановні жінки, я хочу звернути вашу увагу, що на сьогоднішній час ми маємо можливість виконувати велику кількість малоінвазивної операцій. Що я маю на увазі? На сьогоднішній час ми маємо можливість максимально зберігати жіночий орган, а саме матку, для того, щоб жінка як може, можна довше залишалася жінкою. Тобто гістероскопія на сьогоднішній час – це золотий стандарт з приводу лікування будь-якої гінекологічної патології. А саме що ми лікуємо? Ну, це, безумовно, це будь-яка патологія, пов'язана з кровотечами, пов'язана з пухлинами, пов'язана з ростом поліпів. Таким чином ми намагаємося зберегти матку. Я хочу вам розказати про те, що, на, на жаль, сьогодні гістероскопія дуже популярна операція, її призначають в будь-якому періоді, будь-якій жінці. І хочу звернути вашу увагу, для того, щоб більш-менш детально підійти до цього питання, ми повинні розуміти, що не завжди, не в будь-який час менструального циклу це може бути виконано. Це, безумовно, треба проговорювати з пацієнтом і з лікарем, коли саме самі актуальні моменти по виконуванню цього лікувального засобу. Хочу звернути вашу увагу також, що це не є постійна процедура. Тобто, якщо ви це вже зробили, цю процедуру, коли ви отримали результат по гістологічному дослідженню, безумовно, ви повинні розуміти, що е, якщо ми нічого не будемо призначати, нічого не будемо робити, поліпи, гіперплазія, міоми, все це може повернутися. Тобто будь-яка лікувальна процедура, пов'язана з видаленням поліпів, патології ендометрія, міом, повинна бути продовжена за рахунок лікувальних дій. Ну, наприклад, призначення будь-якої, наприклад, гормональної терапії, або ж встановлення гормоновміщуючої системи, яка також впливає безпосередньо на міометрій. До речі кажучи, ця система на сьогоднішній час є так названим золотим стандартом лікування будь-якої, будь-якої патології ендометрія. Велику, так скажемо, підспір цього метода, саме гістероскопічного, в лікуванні міом, тому що бувають такі стани, коли жінка звертається, і ми бачимо великі вузли, які проростають в порожнину матки, дають постійні кровотечі, дають постійні зміни настрою, анемії і так далі. Тобто Коли ми намагаємось вилучити цей вузол гістероскопічним засобом, ми безумовно допомагаємо жінці в її якісті життя для того, щоб вона потім могла нормально існувати в цей складний час, в якому ми знаходимося.